Прилуки – місто зі стародавніми традиціями. Місто, яке поєднує славетне минуле і героїчне сьогодення. Це місто людей, що у всі часи хоробро ставали на захист рідної землі. вісімнадцятого вересня минає вісімдесят років, як Прилуки було звільнено від фашистських загарбників. У роки Другої світової війни місто пройшло шлях дворічної окупації. Сьогодні про ті часи нагадує меморіал – сквер вічної слави, як знак шанування і пам'яті полеглих містян та визволителів Прилук. Їх неоціненний вклад у майбутнє українського народу. У дві тисячі тринадцятому році тисячі людей виступили за права і свободу українців. Одним із перших на Майдан вийшли і прилучани. Своєю кров'ю за політичні і суспільні зміни заплатила Небесна Сотня. Ті події ж назвали Революцією Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому військову агресію проти України розпочала Росія. Наші співвітчизники стали на захист держави. Прилучани також взяли до рук зброю. Відстоюючи незалежність своєї батьківщини, гинуть кращі її доньки і сини. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року від повномасштабного наступу Росії вже півтора роки, як ми боремося за право бути вільними і незалежними. Сьогодні прилучани продовжують захищати рідну землю ціною власного життя. вісімнадцятого вересня покладанням квітів до меморіалів, пам'ятних знаків вшанували подвиг героїв-захисників, хто віддав своє життя за визволення України від фашистських загарбників у роки Другої світової і захищає Україну від рашистської навали сьогодні.
Все далі в історію відходять грізні роки Другої світової війни. Сьогодні наше місто відзначає вісімдесят років з дня визволення Прилук від нацистських окупантів. Роки йдуть, але в пам'яті людській назавжди залишаються подвиги наших земляків, наших солдат, які віддали своє життя за свою батьківщину. Немає тієї родини, до якої б не постукало горе війни. Тисячі солдат не повернулись до рідної домівки, залишилися лежати на полях бою. Тому сьогодні ми схиляємо голову перед пам'яттю загиблих, перед їхніми подвигами. На превеликий жаль, і сьогодні в нашій країні йде війна. І ми вдячні Збройним силам України, вдячні найкращим синам і донькам, які сьогодні захищають рідну землю, захищають суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. Слава нашим Збройним силам України! Слава нашій неньці Україні!